Вітаємо слухачів блоку 4C, присвяченого темі «Права людини під час реагування у сфері громадського здоров'я». Участь у реагуванні передбачає роботу в комплексних, часом стресових середовищах із інакшими, новими колегами. Ухвалювати своєчасні та точні рішення під таким тиском може бути складно. Дотримання етичних засад та принципів, окреслених у цьому розділі, допоможе вам вживати правильних заходів та бути впевненими, що рішення, які ви ухвалюєте, відповідають найвищим цінностям та етичним засадам. Після завершення цього блоку ви зможете розкривати зміст поняття «основоположне право» та розповідати, як слід діяти, якщо ви стали свідком порушення прав людини. Здоров'я є основоположним правом людини. Статут ВООЗ 1948 року визначає найвищий досяжний рівень здоров'я як основоположне право кожної людини. Сприйняття здоров'я як права людини створює правовий обов'язок для держав щодо забезпечення доступу до своєчасної, прийнятної та доступної за ціною медичної допомоги відповідної якості, а також забезпечення пов'язаних із цим детермінантів здоров'я, таких як безпечна питна вода, санітарні умови, продукти харчування, житлові умови, пов'язані зі здоров'ям інформація та освіта, а також гендерна рівність. Виконання державою її обов'язку підтримувати право на здоров'я, зокрема шляхом виділення ресурсів у максимальному доступному обсязі для поступового досягнення цієї цілі, переглядається через різноманітні міжнародні механізми захисту прав людини, до яких належить універсальний періодичний огляд та комітети з економічних, соціальних та культурних прав. У багатьох країнах право на здоров'я інтегроване до вітчизняного або конституційного права. Тепер поговоримо про підхід до охорони здоров'я, що ґрунтується на дотриманні прав людини. Підхід до охорони здоров'я, що ґрунтується на дотриманні прав людини, передбачає, що політики та програми у сфері охорони здоров'я повинні пріоритизувати потреби найменш захищених груп населення для забезпечення більшої справедливості. Цей принцип був втілений у нещодавно ухваленому порядку денному у сфері сталого розвитку ЦСР та універсального охоплення послугами охорони здоров'я до 2030 року. Правом на здоров'я повинні користуватися всі без дискримінації на підставі раси, віку, етнічного походження, гендеру або будь-якого іншого статусу. Принципи недискримінації та рівності передбачають, що держави-члени повинні вживати заходів для скасування будь-яких дискримінаційних законів, практик чи політик.
Ще однією важливою характеристикою підходу, що ґрунтується на дотриманні прав людини, є конструктивна участь. Участь передбачає забезпечення конструктивної залученості зацікавлених сторін, зокрема недержавних суб'єктів, таких як неурядові організації, до всіх етапів розробки програм, оцінювання, аналізу, планування, впровадження, моніторингу та подальшого оцінювання. Без конструктивної участі право на здоров'я не може бути реалізоване. Права людини під час надзвичайних ситуацій – важливе питання для всіх, хто працює з надзвичайними ситуаціями. Під час НС від деяких прав можуть відступати або їх можуть обмежувати. До прикладу, держави можуть обмежувати свободу пересування для стримування спалаху небезпечного захворювання. Це може здійснюватися у формі карантину для осіб, що зазнали впливу захворювання, та ізолювати осіб, що захворіли. Але не від усіх прав можуть відступати або їх можуть обмежувати. Навіть коли держава заявляє про виникнення надзвичайного стану, що може тимчасово зупинити дію її зобов'язань відповідно до МПГПП, існує низка критеріїв, визначених сіракузькими принципами, яким повинен відповідати кожен такий захід. Це означає, що будь-яке обмеження прав має ґрунтуватися на одній з підстав, що виправдовують обмеження, визнаних відповідною статтею пакту. Обмеження має відповідати нагальній громадській або соціальній потребі. Воно повинне бути спрямоване на досягнення правомірної мети. Також воно повинне бути співмірним до такої мети. Держави повинні завжди забезпечувати такі права, відступи від яких заборонені навіть під час НС. Право на життя, заборона катувань, жорсткого, нелюдського та принизливого поводження, заборона залучення до медичних або наукових дослідів без згоди, заборона рабства, работоргівлі та утримання у підневільному стані, заборона ув'язнення через нездатність виконувати договірні зобов'язання, принцип законності у кримінальному праві, визнання як людини перед законом у будь-яких випадках та право на свободу думки та віросповідання. Відступ від дотримання таких прав повинен бути заборонений навіть під час надзвичайної ситуації. Зробимо двоххвилинний аналіз. Подумайте про права, які можуть обмежуватися під час реагування. Запишіть у щоденнику, які переваги може мати відступ від прав та які виклики може передбачати такий відступ. Чи можете ви назвати конкретні приклади відступів від прав під час НС? Запишіть свої ідеї в щоденнику.
Важливо, щоб усі особи, задіяні у реагуванні на надзвичайні ситуації, знали, як повідомляти про ймовірні порушення прав людини. Усі особи, задіяні до реагування на НС, повинні забезпечувати дотримання прав людини та повідомляти про випадки їх порушення. Деякі організації, наприклад, Міжнародний комітет Червоного Хреста та Товариство Червоного Півмісяця, мають повноваження стежити за дотриманням прав людини. Якщо ви вважаєте, що відбувся випадок порушення прав людини, ви зобов'язані повідомити про це керівництво. Звертайте увагу на те, які сторони залучені – постраждала громада, суб'єкти та свідки, якщо такі є. Також звертайте увагу на те, що відбувається, як, де і коли. Завжди намагайтеся отримати інформацію у людей, однак перед цим потурбуйтеся про їхню та власну безпеку. Розповсюдження такої інформації може створювати ризик для них або для вас. Що робити, якщо вам повідомляють про ймовірне порушення прав людини? Вислухайте та запишіть те, що вам повідомляють, чи те, що ви побачили. Запишіть контактні дані особи, яка надала вам інформацію, та запитайте, як найкраще підтримувати з нею зв'язок. Поясніть такій особі свою функцію, розкажіть, як саме ви вчините з отриманою інформацією, та попросіть її згоди. Не створюйте завищених очікувань. Якщо це доцільно, повідомте такій особі, як саме вона може зв'язатися з вами та іншими працівниками, які працюють у сфері прав людини, а також негайно поділіться інформацією з керівником вашої групи. Підіб'ємо підсумки. ВООЗ визнає, що право на здоров'я – це фундаментальне право, яке створює для держав-членів юридичне зобов'язання щодо підтримки здоров'я населення. Під час НС від деяких прав можуть відступати або їх можуть обмежувати за умови відповідності критеріям, передбаченим сіракузькими принципами. Якщо ви вважаєте, що права людини порушуються, ви зобов'язані повідомити про це. Отже, після проходження цього блоку ви маєте краще розуміння гуманітарних принципів та прав людини, які регулюють процес реагування та якими ви, як учасник реагування, повинні керуватися у власній поведінці. На заключне завдання відведено 15 хвилин. Будь ласка, зазначте у щоденнику свої відповіді на такі два запитання. Які організації та агенції з захисту прав людини присутні у вашій країні та у вашому регіоні? Де або від кого ви можете дізнатися більше про права людини та гуманітарні принципи у вашій країні? На слайді «Додаткові ресурси» наведено певні посилання, що допоможуть вам відповісти на ці запитання. Сподіваємося, цей блок був корисним. До зустрічі на наступних заняттях. Дякую.